Перше питання – поняття та види техніко-криміналістичних засобів доказування в кримінальному провадженні. Ну, для того, щоб розглянути, які взагалі засоби в доказуванні використовуються, потрібно згадати, що собою являє доказування як таке, у чому воно полягає, що таке доказування. Ну і доказування – це один із основних, а мабуть, це єдиний спосіб встановлення в кримінальному провадженні особи або осіб, які вчинили кримінальне правопорушення, і обставин такого кримінально-протиправного діяння. Пам'ятаєте, що у нас є стаття 2 Кримінального процесуального кодексу, яка визначає, що одним із головних завдань кримінального судочинства є притягнення до відповідальності саме тієї особи, яка вчинила кримінальне правопорушення, і саме до тієї відповідальності, яка за це передбачена. Цілком очевидно, що на початку будь-якого кримінального правопорушення, як правило, і подія кримінального правопорушення, і сам порушник, вони є невідомими для уповноважених осіб. Тому потрібно вжити певні дії, вчинити певні дії, вдатися до певної діяльності, яка спрямована, по-перше, на те, щоб пізнати, дізнатися невідомі обставини кримінально-протиправної події. Але цього мало, потрібно ще й потім довести перед судом, що саме ця особа вчинила це кримінальне правопорушення. Тут у нас завдання сторони обвинувачення, зі свого боку сторона захисту намагається довести зворотнє про те, що підзахисний, особа, якій адвокат надає свої послуги, не вчиняла цього кримінального правопорушення, або що кваліфікація інша. Саме тому у нас такий перехідний до змагального процесу. І з того, що я вам сказав, мабуть, основне, що ви маєте для себе зрозуміти і запам'ятати, і нагадати собі, що, по-перше, доказування – це діяльність, яка вимагає активності від уповноважених осіб, що вона складається із певних складових, і ми можемо виокремити складову пізнавальну і складову обґрунтовувальну, проєктно-реалізаційну, тобто потрібно щось дізнатися і довести судові, що ви це дізналися правильно. В межах цієї діяльності можна виокремити певні складові. Законом вони визначені у нас в частині 2 статті 91 Кримінального процесуального кодексу України, і названо там три складові доказування – це збирання, перевірка і оцінка доказів. Але я вам пропоную трошки іншу схему, і зараз я хочу коротенько показати, скажімо так, з погляду науковців, трошки більш глибокого погляду, з яких елементів у нас складається доказування і що з ним далі взагалі, навіщо воно потрібно, що з цим робити. Перший елемент, він цілком відповідає тому, що написано в кодексі, це збирання доказів. Воно складається із двох блоків. Це у нас виявлення якоїсь інформації, а конкретніше джерела носія такої інформації, і її фіксація. Ну, наприклад, слід на місці події, він несе якусь інформацію, скажімо, це слід взуття. Він несе інформацію про те, яке взуття, на якій нозі, в який момент цей слід залишило. Але перед тим, як ми цю інформацію отримаємо, якимось чином використаємо, потрібно цей слід виявити на місці події, тобто знайти його, отримати про нього попередні відомості. А потім вже ми із нього цю інформацію будемо фіксувати.
Але цю інформацію ще й потрібно отримати. Тобто у нас є наступна складова доказування – це дослідження доказів, і це процес переходу інформації, доказової інформації, потенційно доказової інформації від джерела у свідомість суб'єкта доказування. Тобто слідчий, коли приїжджає на місце події, він бачить якийсь слід, він від нього отримує інформацію для себе в свою свідомість. Він розуміє, що за формою цей слід нагадує взуття, що цей слід в такій-то поверхні, на такій-то поверхні, такий-то його розмір, глибина, такий-то малюнок протектора, він вже для себе робить якісь висновки про те, хто міг цей слід залишити, за яких обставин, як його можна використовувати. Про це будуються версії. Згадуйте, в криміналістиці є таке поняття версія. Це обґрунтоване припущення про певні важливі обставини для кримінального провадження. Так от, дослідження, воно у нас починається від моменту, коли вже виявили певний об'єкт. Виявили гільзу на місці події. Ну, слідчий і спеціаліст собі думають, а що це за об'єкт? Це гільза, так, вона, мабуть, пістолетна, наприклад, була відстріляна з пістолета. Це означає, що тут відбувся постріл, а може її принесли туди і просто залишили, може хтось забув. Висуваються різні версії, будуються різні пояснення цієї події, але внаслідок свого візуального сприйняття якоїсь інформації, внаслідок того, що особа слухає мовлення інших людей, вона від цих об'єктів отримує інформацію у свою свідомість. І що при цьому відбувається одночасно, що предмет, цей такий об'єкт, який досліджується, він оцінюється і перевіряється на предмет достовірності. Тобто, що у нас в даному випадку означає достовірність, чи адекватно, чи вірно цей об'єкт інформацію передає про світ. Тому що у нас можуть бути якісь помилкові сліди, у нас може бути інсценування. Ну, наприклад, на місці події виявили труп, при ньому гаманець, а гаманець пустий, в ньому немає грошей, немає карток. Перша версія, на перший погляд, що це було кримінальне правопорушення корисливо-насильницьке, тобто, що особу вбили для того, щоб її пограбувати. Але може бути це інсценування. Можливо, цей доказ, який вказує на те, що особу було пограбовано, він насправді є недостовірним, тому що було інсценовано. Особу вбили, скажімо, через її політичну або суспільну діяльність, і щоб відвести очі поліції, таким чином намагалися замаскувати. Так от, як у нас це відбувається послідовно? Спочатку збираються докази шляхом виявлення певного об'єкта. Потім, як тільки цей об'єкт виявлений, уповноважена особа з ним ознайомлюється, дивиться на нього, читає документ, оглядає речовий доказ, оглядає якісь сліди, отримує свою свідомість цю інформацію. Але, як я вам вже сказав, цього недостатньо. У нас недостатньо, щоб якісь версії, якась інформація була тільки у свідомості слідчого чи прокурора. Чому? Тому що рішення, по суті, в кримінальному провадженні приймає інший суб'єкт. Рішення приймає суд. Тобто цю інформацію потрібно якимось чином зберегти, законсервувати в тій формі, в якій її можна буде передати іншим суб'єктам. Тому у нас є фіксація як друга складова збирання.
Далі про форми фіксації ми з вами ще поговоримо окремо. І коли ця інформація була виявлена, коли вона була досліджена, тобто коли її в свою свідомість отримав уповноважений суб'єкт, коли він її законсервував форму процесуального джерела доказів і готовий передавати іншим суб'єктам, прокуророві, захисту в межах ознайомлення відкриття матеріалів, судові подавати в судовому провадженні. Далі що з цією інформацією потрібно зробити? Її можна використати, це наступний елемент, для того, щоб отримати нову інформацію в кримінальному провадженні, або для того, щоб судові довести про те, що було, власне, встановлено певні обставини кримінального правопорушення. Тобто, що таке використання? Це оперування інформацією, покладення її в основу певних рішень. Коротенько зараз подивимось на конкретному прикладі і будемо рухатися далі. Наприклад, на місці події виявлено об'єкт, який конструктивно схожий на зброю. Тобто це виявлення, знайшли якийсь об'єкт. З ним в межах дослідження ознайомлюється слідчий спеціаліст, бачить, що це схоже на пістолет, наприклад, але такого висновку про те, що це таке, вони самі зробити не можуть, тому що висновок має дати судовий експерт. Далі, тобто ми виявили, дослідили, як ми його фіксуємо. Фіксуємо ми шляхом вилучення цього об'єкта, фотографування і опису в протоколі. Зафіксували. І далі на основі ми маємо нові докази. Це у нас первинний речовий доказ, сам вилучений об'єкт. Ми маємо похідний документ, процесуальний документ, протокол огляду із фототаблицею, з фотознімками. Як його використати для того, щоб нову інформацію отримати? А ми приймаємо рішення про призначення судової експертизи. Тобто направляється цей об'єкт на дослідження експертові, експерт дає висновок, на основі висновку ми отримуємо нову інформацію. Або цей пістолет є вогнепальною зброєю, або він не є вогнепальною зброєю. Таким чином ми отримали, зібрали новий доказ, висновок експерта. Тобто, бачите, ми повертаємось назад, ми рухаємося по колу. Ми знаходимо якусь інформацію, досліджуємо її, фіксуємо, використовуємо для пошуку нової інформації, і ми так будемо рухатися цим колом, як мінімум на етапі досудового розслідування, до того моменту, поки ми не встановимо достатньо обставин для того, щоб завершити досудове розслідування і направити матеріали до суду. Далі, наступне питання. Є така категорія, як засоби кримінального процесуального доказування, і вона означає сукупність інструментів, які використовуються в межах цієї діяльності доказування. На жаль, час обмежений, я не можу вам докладно про всі розказувати, але їх поділяють на процесуальні та непроцесуальні. В межах процесуальних у нас є, з одного боку, це такий інструментарій обґрунтування, це докази їх процесуальні джерела, а так само презумпції, преюдиції, безспірні факти і загальновідомі факти. Ви, я думаю, що на дисципліні докази і доказування про це більше говорили. Ну і, власне, у нас є процесуальні дії, передбачені законом процесуальні дії, слідчі розшукові, негласні слідчі розшукові, заходи забезпечення кримінального провадження і так далі, у межах яких доказова інформація або виявляється, закріплюється, досліджується або використовується.
Поряд із цим є непроцесуальні інструменти, тобто це в широкому значенні набір інструментів, які в кодексі не прописані, але які використовуються. Ну, до них, наприклад, відносять там кримінально-правові, тобто правила кваліфікації діянь, визначення того, от які нам обставини для того чи іншого виду кримінального правопорушення важливі, це своєю мірою кримінальні правові, кримінально-правові, матеріально-кримінальні засоби доказування. Нас з вами сьогодні цікавлять криміналістичні засоби доказування. Це ті інструменти, які наука криміналістики пропонує суб'єктам доказування. А чому вони взагалі потрібні? Тому що, дивіться, у нас в кодексі написано, от як проводити огляд місця події, як проводити допит, як проводити обшук. Але ситуації в житті, коли там якісь змінні, перемінні змінюються під час проведення огляду іншої процесуальної дії, їх мільйони. В кодексі всього передбачити неможливо. Якщо просто от прочитати положення статті 224 Кримінального процесуального кодексу про допит, ну ви не зможете допитати особу. Ви знаєте, як його проводити, але ви не знатимете, як встановити психологічний контакт, які питання поставити, як реагувати на ті чи інші ситуації. Просто от фізично недостатньо положень закону для того, щоб ефективно здійснювати доказову діяльність. Тому криміналістика там разом з логікою, з судовою експертологією, з іншими науками формулюють рекомендації і надають певні можливості, які, власне, вони відносимо до засобів кримінального процесуального доказування криміналістичних. Виділяють насамперед три категорії: це техніко-криміналістичні засоби доказування, тактико-організаційні і методико-організаційні. Ті, хто вивчав криміналістику, ті, хто пам'ятають криміналістику, ви побачили, що це схоже на три розділи криміналістики: криміналістичну техніку, тактику і методику. Техніко-криміналістичні – це, власне, прийоми, способи, методи і науково-технічні засоби, які використовуються для виявлення джерел потенційно доказової інформації, вилучення, фіксації інформації і для попереднього експертного дослідження доказів. Тобто засоби, які розробляються криміналістичною технікою, вони всі так чи інакше спрямовані на допомогу із доказуванням кримінального провадження. Друга категорія – тактико-організаційні, щоб не затягувати, я скорочу визначення. Це рекомендації щодо того, як найбільш ефективно організовувати досудове розслідування взагалі і судовий розгляд, і як найбільш ефективно, раціонально проводити слідчі розшукові дії окремі інші процесуальні дії. Ну і, в свою чергу, методико-організаційні засоби доказування – це рекомендації щодо того, як найбільш ефективно розслідувати, здійснювати судовий розгляд окремих видів кримінальних правопорушень. Ви криміналістичну методику проходили, ви знаєте, що у нас процес розслідування там убивства відрізняється від процесу розслідування крадіжки. Звичайно, що можна розібратися якимись загальними положеннями криміналістичної методики, але найбільш ефективною буде особа, яка знає, чим відрізняється розслідування вбивства від розслідування крадіжки, від розслідування зґвалтування і так далі. Ну, ми з вами сьогодні до кінця заняття концентруємося саме на техніко-криміналістичних засобах доказування.
У їх межах виділяють дві великі категорії. Одна із них – це науково-технічні засоби, і друга – це техніко-криміналістичні прийоми. Ми, знову ж таки, для економії часу подивимось в першу чергу на науково-технічні засоби. Що таке науково-технічні засоби? Це сукупність приладів, пристроїв, матеріалів і так далі, тобто певних об'єктів, певних пристосувань, які можна взяти в руки, можна їх використовувати як інструменти, які спрямовані на виявлення, закріплення, збирання і так далі доказової інформації в кримінальному провадженні. Паралельно із ними до засобів техніко-криміналістичних відносять техніко-криміналістичні прийоми, тобто це спосіб застосування, найбільш ефективний спосіб застосування науково-технічних засобів. Тобто недостатньо, наприклад, дати вам в руки масштабну лінійку, недостатньо дати вам в руки мікроскоп і так далі, щоб ви їх використовували, ще потрібно і пояснити, як правильно, раціонально їх використовувати. Ну і науково-технічні засоби за своїми видами, вони поділяються на багато видів. Ми з вами пройдемось дуже поверхово, щоб не затягувати час, лише на останній класифікації я зупинюся. За їх походженням ми можемо виділити науково-технічні засоби, по-перше, які були запозичені так, як є, з інших наук, ну, наприклад, там викрутка. Вона ніяк спеціально не адаптувалася для потреб криміналістики. Далі у нас є науково-технічні засоби, які запозичені з адаптацією, тобто це щось, що використовується специфічно і було трошки видозмінено для потреб кримінального судочинства. І є у нас спеціально криміналістичні або власне криміналістичні, це засоби, які були придумані, розроблені, створені конкретно для криміналістики. Ну, до останньої категорії можемо, наприклад, магнітний пензлик дактилоскопічний віднести, який був розроблений спеціально для того, щоб на певні поверхні ефективно наносити магнітні оці дактилоскопічні порошки. Далі, за умовами застосування виділяють польові і лабораторні засоби науково-технічні. А польові – це ті, які використовуються під час огляду місця події, під час проведення інших процесуальних дій за межами кабінету судового експерта або спеціаліста. Тобто в полі вони використовуються. Це ті ж самі фототехніка, лупи, освітлювальні прилади, мікроскопи можуть бути польовими, але, як правило, вони відносяться до лабораторних і так далі. Ну і лабораторні – це ті, які найчастіше використовуються в конкретному спеціально обладнаному приміщенні, в лабораторії, ну і найчастіше під час проведення судових експертиз. Власне, якісь там серйозні аналізатори, хімічні прилади лабораторні, мікроскопи складні, спеціальна фототехніка – це все лабораторні прилади. Але тут потрібно розуміти, що постійно відбуваються обміни, тобто пристрій лабораторний, він може поїхати і використовуватися в полі. Ну і так само, що польові, ті ж самі лінійки, звичайні фотокамери, лупи, вони постійно використовуються в лабораторних умовах. Далі, за цільовим призначенням науково-технічні засоби бувають універсальні і спеціалізовані. Універсальні вони можуть практично в будь-якій сфері застосовуватися, ну, наприклад, та ж сама викрутка. Вона може і Під час обшуку бути застосоване, під час проведення огляду місця події, лупи, збільшувальні прилади, засоби освітлення, вони не мають спеціального призначення. Спеціалізовані – це ті, які насамперед використовуються в певній сфері. Тобто є дактилоскопічні, тобто це засоби, які спрямовані на виявлення, фіксацію і закріплення слідів пальців рук. Є у нас трасологічні, спеціальні, автотехнічні, вибухотехнічні, зброєзнавчі, документознавчі засоби і так далі. Ну і та класифікація, яка нас з вами сьогодні найбільше цікавить, це за ступенем їх впровадження у практику досудового розслідування. Тут можна виокремити традиційні і сучасні або новітні науково-технічні засоби. А що я відношу до традиційних? Це ті, які вже знайомі практикам, які вже не один рік використовуються, і що до них, в принципі, питання немає. От ви їх вивчили на криміналістиці, на криміналістичній техніці, ви підете в практику, ви самі або залучені вами спеціалісти будуть їх використовувати. Складніше із сучасними, новітніми. А чому? Тому що вони в практику ще настільки ефективно не зайшли, і ніхто насправді не знає, як їх використовувати і що з ними зробити. Ну і перед тим, як переходити до наступного питання, коротко, у чому проблема із сучасними новітніми. Ну, наприклад, ті ж самі 3D-сканери, квадрокоптери, хоча вони вже потрошки переходять останні до традиційних, аналізатори документів, аналізатори ДНК, які з ними проблеми? Ну, по-перше, практики не знають, як їх використовувати. По-друге, у нас немає належних наукових рекомендацій, науковці теж ще не встигли написати в підручники, як їх використовувати. А у нас кримінальний процесуальний закон не адаптований до їх використання, і цьому буде присвячено все наступне питання, весь наступний блок цієї лекції. Ну і що найцікавіше, що ще існує спротив учасників кримінального провадження застосуванню цих нових засобів. А хто вперше чинить спротив, найперше, ну це, звичайно, сторона захисту, захисники. А робота захисника – розвалити кримінальне провадження, розвалити кримінальну справу в суді, показати, що не було доведено винуватість особи. Тому, якщо застосований якийсь новий захід, перше, що скаже адвокат в суді, а ви знаєте, це було незаконно, а це нічим не підтверджено, а це не сертифіковано, давайте відпускайте мого підзахисного. Ну і це зрозуміло. З іншого боку, якщо цей новітній засіб він буде свідчити на користь сторони захисту, то захисники будуть його підтримувати. Але супротив такий, він ще й трапляється і від таких, скажімо, більш досвідчених слідчих, прокурорів і так далі, які просто не готові до новинок. Коли ми слідчим, не буду казати, в якому місті, в якій області, презентували 3D-сканер, я показав ці можливості, і мені цей досвідчений слідчий каже, що от ми на місці події рулеткою проводимо виміри там з погрішністю там, до сантиметра півтора. А ти мені от як спеціаліст сканером наміряєш з точністю до міліметра. І що, воно в мене не співпаде? Я в огляді місця події напишу так, а сканер покаже інше. Ні, мені це не влаштовує. Ну, я так здивувався на ці слова, навіть не знав, як реагувати. Ну, давайте тоді вже ми від рулетки відмовимося, будемо кроками просто міряти відстані. Тому і з цим так само існують проблеми, але саме для цього цей курс і існує.
Моє завдання як викладача, як розробника цього курсу, вас підготувати до того, що поки ви будете працювати в органах поліції, в органах досудового розслідування, може хтось там в прокуратурі, в суді опиниться, постійно будуть з'являтися нові засоби, потрібно бути до них відкритими. Ну і крім того, ми з вами подивимось на окремі зразки криміналістичної техніки, яка вже починає заходити в практичні підрозділи, і щоб ви були більш з ними знайомі.